Дві бригади робітників у дві зміни відбудовують міст через річку Тростяниця у Топорищах Хорошівської громади. Міст розташований на автодорозі державного значення Виступовичі – Житомир – Могилів-Подільський.
В нічну зміну ходить бригада в составі п'яти чоловік і прораба. Вони займаються підготовительними роботами, в основному в'яжуть сітки, каркаси, а в день десять-дванадцять людей, які займаються непосередньо укладанням бетону, ну і монтажні роботи.
Споруда була підірвана наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року, аби унеможливити просування російських військ територією Житомирщини.
Старий міст повністю був демонтований, на його місці забиті були нові погружні нові палі, соответственно, були нові рігеля, все, все нове абсолютно, повністю міст новенький.
Сьогодні основа мосту вже відремонтована, каже речниця служби автомобільних доріг області Світлана Чернях-Кондрацька.
Після деокупації північних районів розпочали роботи для того, щоб забезпечити проїзд цією ділянкою, і влаштували тимчасову переправу, яка існує і на даний час. Після цього розпочалася підготовка до проведення капітального ремонту. Роботи розпочаті, відбуваються згідно з графіком та під пильним технічним контролем.
За словами начальника дільниці Олександра Рибака, через два місяці будівництво нового мосту завершать.
В даний момент виконуються роботи по, по влаштуванню переходних плит, виконується основа на опорі номер один нуль. А до цього були заляті вже підфермерники, на яких будуть ставитися непосередньо балки. Залиті були шкафні стінки, відкрилки. Ну, а зараз роботи ще ведуться по влаштуванню, виготовленню карнізних блоків і незйомної опалубки.
На даний час паралельно мосту, що відбудовується, діє тимчасова переправа. Всього в області від початку повномасштабної війни зруйнували п'ять мостів.
Це вже другий міст, який ми відновлюємо. На решті мостів проїзд забезпечений за рахунок тимчасової переправи, або ж міст, пошкодження мосту дозволяють по ньому рухатися.
Анжеліка Нестерчук, Дмитро Поліщук, Тетяна Скоростенська. Суспільне. Новини. Житомирщина.